В цьому магазині в центрі Горловки близько третьої ночі на пульті Державної служби охорони спрацювала сигналізація.
Поступил сигнал тревоги с охраняемого объекта, находящегося на территории центрального рынка.
Два чоловіка намагалися розтрощити камери відеоспостереження та зламати двері.
Мы приехали к магазину, увидели, что камеры видеонаблюдения разбиты, повреждены ролеты.
Бійці ДСО примчали на місце виклику за лічені хвилини.
Увидев милицию, подозреваемые граждане стали скрываться в районе частного сектора.
За одним з крадіїв правоохоронець гнався кількасот метрів. Та злочинець без бою здаватися не збирався. На два попереджувальні постріли не зреагував і накинувся на міліціянта.
Хватался за руки, наносил удары. Я на него произвел выстрел в левое бедро ноги.
А другого злодія бійці Державної служби охорони затримали вже за кілька годин.
Прокуратурой города возбуждено уголовное дело по факту неповиновения сотруднику милиции и проникновению на охраняемый объект.